Летюча мишка Кнопка та її перший вдалий політ. Авторські казки та ілюстрації Наталки України. Читає автор. Частина перша. Будиночок під корінням. У старому дуплі, глибоко під корінням могутнього дуба, жила маленька летюча мишка на ім'я Кнопка. Її будиночок був схожий на кумедну комірчину. Тут висіла сушена кірка яблука на чорний день, там жолудь, який вона ніяк не могла відкрити. Назвали її Кнопкою недарма. Носик у мишки був круглий, блискучий, немов справжній ґудзик, тільки-но відрізаний від пальта доброго велетня. Ну чому, ну чому всі вже літають, а я все падаю?» – зітхала Кнопка і нервово поправляла крильця. Крильця у неї були тонкі, як паперові віяла, і тріпотіли, мов два парасольки, що потрапили в бурю. Вона спробувала махнути ними з усіх сил і зачепила крилом свіжий хвіст. «Ай, це нечесно», – обурилася Кнопка. «Хвіст то у мене довгий, він увесь час заважає». З кутка сонно озвався коник-стрибунець, який оселився в неї на полиці. «А ти спробуй хвіст зав'язати бантиком, може, легше стане». «Дуже смішно», – пробурмотіла мишка. «Ще скажи, крила випрасувати праскою». Вона знову зітхнула і виглянула назовні. Довкола вже згущалися сутінки. Із сусідніх дупел вилітали її знайомі мишенята. Вони легко злітали вгору, сміялися й щебетали в повітрі. Кнопка насупилася і прошепотіла собі під ніс. «От ще трохи потренуюся і теж полечу. Не гірше за них, а може, навіть краще». Її носик-ґудзик уперто засвітився рожевим від рішучості. Частина друга. Перше перекидання. Нарешті Кнопка зібрала всю свою сміливість, відштовхнулася лапками від краю дупла, підстрибнула і полетіла. «Ура!» – закричала вона так голосно, що сусідня сова чхнула від несподіванки. Але радість тривала недовго. Трах! І вона зачепилася крилом за гілку. «Ой, вибачте, це я випадково», – винувато прошепотіла Кнопка, вчепившись лапками в кору.
Гілка невдоволено затріщала і зашурхотіла листям. Літати треба обережніше, панночко. Кнопка зніяковіла і спробувала усміхнутися. Та я то взагалі дуже обережна, просто дерево не там стоїть. Його б трохи посунути, і все було б чудово. Гілка обурилася. Оце розумниця. Стоїмо тут 300 років і ніхто не скаржився. А тут летюча мишка, перший день у повітрі, і вже меблі в лісі переставляє. Хм. Кнопка знизила крильцями і знову спробувала відштовхнутися. Але замість витонченого польоту вийшло щось схоже на перекидання з бочком і хвостиком. Бах! І вона сторчма впала просто в м'яке листя. Ну і що? – пробурмотіла вона, вибираючись назовні із листям у вухах. Зате посадка м'яка, можна сказати, майже художня. Звідки зверху почувся веселий сміх. На сусідній гілці сиділа білка. «Художня», – перепитала вона. «Ну хіба що в жанрі кувалда падає в горіхове варення. Ха-ха». Кнопка фиркнула, але в очах у неї все одно горів вогник. Гаразд, ще спробую. У мене обов'язково вийде. А якщо не вийде, ну, я все одно спробую ще раз. Частина третя. Великий збір мишей. Ніч набирала сили. Ліс наповнювався шелестом, тріском жуків і важливим «угух» сови. На галявині перед дубом зібралися всі летючі миші, молоді і старі, довговухі й кирпаті. Це був щорічний хелловінський збір. «Хто приніс насіння, щоб лузгати?» – спитала пухкенька тітонька миша, поправляючи на собі плащ із павутиння. «Я!» – хором закричало одразу п'ятеро, а потім стали сперечатися, чиє насіння смачніше – гарбузове чи соняшникове. Дві молоді мишки вже репетували танець із крилами. Вони крутилися так швидко, що нагадували темні вертушки. Одне мишеня прийшло у костюмі привида, накрилося старою хусточкою. Щоправда, воно весь час плуталося в кутках і падало носом в траву. Кнопка стояла осторонь, переминаючись з лапки на лапку. Вона дуже хотіла сказати «І я з вами», але серце в неї калатало так голосно, ніби там оселився барабанщик.
Кнопко, ти летиш із нами? Раптом спитав серйозний миш із сивими вусами, якого всі поважали і трохи боялися. Я спробую, пискнула мишка, відчуваючи, як її носик ґудзик починає підозріло блищати. Сусідки пирснули зі сміху. Ну-ну, спробуй, тільки дивись, у багаття не впади, ха-ха-ха. Кнопка надула щічки і пробурмотіла собі під ніс. От ще, у багаття я не впаду, максимум у компот. Вона розправила крила, і десь усередині у неї спалахнула рішучість. Сьогодні вночі вона обов'язково полетить. Хай догори дригом, хай боком, хай колесом, але полетить. Частина четверта. Секрет догори дригом. Кнопка знову розправила свої крильця. Ну, тримайтеся, зараз покажу справжній політ, сказала вона і відштовхнулася так сильно, що перевернулася догори дригом. І раптом, о диво, ой, пискнула Кнопка, а так летіти зовсім легко. Крила слухалися, повітря підхоплювало її, і замість болісного тріпотіння виходило плавне ковзання. Вона радісно закрутила сальто, повисла вниз головою і засміялася. Хі-хі-хі, оце так номер, то я тепер миша-акробат. Тут же її носик ґудзик засвітився ніжним рожевим світлом. Спочатку ледь-ледь, немов іскорка свічки, потім дедалі яскравіше, доки не перетворився на справжній ліхтарик. Світло впало на листя, і жуки-рогачі знизу обурилися. Ей, хто нам тут у вічі світить? Ми взагалі-то нічні. А зверху здивовано глянули зорі. Одна моргнула, інша підморгнула у відповідь. Здавалося, вони раді такому новому помічнику. От це так, прошепотіла Кнопка, сама собі не вірячи. Я літаю догори дригом, ще й світюся, як новорічна гірлянда. Вона зробила коло навколо дуба, потім друге, і жодного разу не зачепила ні гілку, ні білку. Але білка все одно сердито сховалася, про всяк випадок. Виходить, я особлива, здогадалася Кнопка. Хай догори дригом, зате красиво, а краса, між іншим, теж важлива. І вона засміялася так дзвінко, що навіть сонна сова чхнула втретє. Частина п'ята. Бунтівний гарбуз.
На галявині, де вже гуділо свято, красувався величезний гарбуз-ліхтар. Його видовбали зсередини, вирізали страшну усмішку і вставили всередину свічку. Вийшов справжній герой Хелловіна, страшний і веселий водночас. Миші радісно пищали довкола. О, яка краса! Найбільший гарбуз в окрузі! І фотографуватися будемо. Але раптом свічка всередині чхнула, і гарбуз захитався. «Ей, тримайте його!» – заверещав хтось. Пізно, гарбуз покотився вниз по схилу, сяючи зловісною усмішкою. «Рятуйся, хто може!» – закричали миші і кинулися врозтіч. Одна зачепилася за скатертину з павутиння, інша перекинула таріль з горіхами, третя сховалася у чобіт, приготовлений для конкурсу костюмів. «Він усе розчавить, і пироги, і насіння, і сушені гриби», – пищали миші. Кнопка першою помітила гарбуз, що котився. Її носик спалахнув яскравим світлом, немов прожектор. «Так, значить, доведеться втрутитися», – сказала вона і рванула вгору, точніше вниз, бо летіла догори дриґом. Їй це було тільки на руку. Зверху чи знизу вона побачила траєкторію зловмисного гарбуза. «Ага, ось куди ти котишся, кругле непорозуміння, ха-ха», – засміялася Кнопка. Вона пірнула прямо перед гарбузом ліхтарем, перевернулася боком, міцно вчепилася за гарбузячий хвостик і розправила крила, мов гальмівний парашут. Гарбуз уперся в неї, фиркнув, закотив очі і зупинився. «Фух!» – видихнули миші. «Ура Кнопці! Вона врятувала наш бенкет! А то їли б ми гарбузове пюре», – проворчала білка, вибираючись із куща. Кнопка трохи почервоніла, але гордо підняла голову. Ну що, хто сказав, що догори дриґом – це дурість? Іноді це просто геніально. І її блискучий носик засвітився ще яскравіше, ніж свічка в злощасному гарбузі. Частина шоста. Свято на галявині. Коли небезпечний гарбуз був знешкоджений, миші обережно виглянули з укриттів. «Усе ціле?» – пискнув хтось. «Пироги на місці», – зрадів інший. «А насіння? Перевірте насіння!» – заверещала тітонька миша, трясучи крилами. Усі швидко переконалися. Частування вціліло, павутинна скатертина лише трохи перекосилася, а гарбуз тепер стояв тихо й мирно, ніби зовсім не збирався котитися.
І тоді почалося справжнє свято. Миші в костюмах танцювали довкола вогнища. Одне мишеня жонглірувало горіхами. Щоправда, всі горіхи впали йому на голову. Хі-хі. Жуки грали на травинках, коники відбивали такт. «Ура, Кнопці!» – закричали миші хором. «Геройка вечора!» Кнопка почервоніла аж до крилиць. Її носик-гудзик світився, мов маленький ліхтарик. «Ну-ну, геройка», – пробурмотіла вона зніяковіло, – «я ж просто летіла догори дригом». «От саме це!» – вигукнув сивовусий миш. «Летіти догори дригом і при цьому врятувати бенкет – це дуже важливе мистецтво». Миші загаласували, пропонуючи нагороди. Хтось хотів вручити їй стиглий жолудь, хтось – стрічку найсміливіша. А тітонька миша урочисто оголосила: «Від сьогодні Кнопка стає нашою сяючою зіркою. Хай її носик освітлює дорогу і нам, і місяцеві». Кнопка радісно змахнула крилами і закружляла над галявиною. Вона летіла вниз головою, сяючи своїм носиком, і здавалося, що небо підхоплює її сміх і передає його зорям. Хі-хі. Зорі підморгнули у відповідь, а свічка в гарбузі тихо потріскувала, немов аплодувала. І свято тривало аж до світанку, а Кнопка вперше відчула – вона літає по-справжньому. І нехай ще трохи догори дригом, зате повністю щасливо. Хі-хі.